До місцевих тем. У Горішніх Плавнях відбувся тренінг для Ради ВПО, де обговорили нові можливості участі внутрішньо переміщених осіб у місцевому самоврядуванні. Йдеться про оновлення законодавства, що відкриває ширші права для кожного, хто живе в громаді. Подробиці у сюжеті Світлани Литвин.
У приміщенні управління соціального захисту населення Горішніх Плавнів відбувся навчальний тренінг для членів Ради внутрішньо переміщених осіб. Його провела Оксана Лугова, голова Ради ВПО Полтавської міської ради, членкиня обласної ради ВПО.
Рада ВПО – це дорадчий консультативний орган, який призваний представляти інтереси всіх ВПО в громаді проживаючих і спілкуватися з місцевою владою. Да? Тому ми і проведемо такий навчальний тренінг, відпрацюємо деякі навички для того, щоб надати Раді ВПО інструменти, якими оволодіє Рада ВПО і може використовувати в роботі і в виконуванні своїх повноважень.
Основною темою тренінгу стало ознайомлення зі змінами в українському законодавстві, а саме із законом України номер 3703 про народовладдя на рівні місцевого самоврядування, що набув чинності у січні 2025 року. Він покликаний розширити інструменти участі жителів громад, зокрема й тих, хто вимушено переїхав через війну. Оксана Лугова зазначила, закон вводить таке поняття, як житель громади. Під ним розуміються всі громадяни, що фактично проживають у громаді, включно з внутрішньо переміщеними особами. Це створює нові можливості для ВПО брати участь у процесах прийняття рішень, що безпосередньо впливають на їхнє життя, долучатися до громадських слухань, місцевих ініціатив і подавати ідеї до бюджетів участі. Під час тренінгу учасники обговорили практичні аспекти роботи рад ВПО як консультативно-дорадчих органів, що взаємодіють із місцевою адміністрацією. Зокрема, йшлося про те, як ефективно використовувати нові законодавчі інструменти, аби краще представляти інтереси внутрішньо переміщених осіб у громаді. Тренерка, яка сама є переселенкою, наголосила, зміни, що набули чинності, це реальний шанс для ВПО стати повноцінними учасниками життя громади, в яку вони були вимушені переїхати через війну. Це можливість не лише жити в новому місті, а й долучатися до його розвитку. У Горішніх Плавнях це прагнення підтримують через навчання, діалог і залучення до спільних рішень.